Поки ці окуляри є в наявності, тому що їх розгрібають як пирожки, це Crossbow три L S з трьома лінзами, прозора, темна, жовта. Реально дуже тяжко їх дістати в Україні, а в нас вони є. От що-що, я дивлюся, з кожним роком в E S S макулатури все більше і більше. Тут скільки всяких крутих інструкцій. Як завжди, для вас коротенько проходимося по тому, що йде у нас в комплекті. Це взагалі найважливіша частина цього відео. То окуляри з темною лінзою, лінза Smoke Grey, жовта прозора лінза, страхувальний ремінець еластичний і такий от пластиковий чохол. Оправа в нас має резинову, прорезинові вставочки, такі, щоб окуляри не спадали з вашої голови під час інтенсивного використання. Ось так ці окуляри виглядають на мені. По лінзі це у нас ударостійкий полікарбонат, товщина два і чотири міліметри, виробник США. Поставляється в цій комплекті також в армію США та НАТО, закуповується різними країнами Європи для своїх армій також. Всі лейби, всі штампики ми відфоткуємо, додаємо на сайт, ви заходите, дивитеся і купуєте у нас окуляри. Не забувайте про це.